Добрий день, мене звати Набока Тетяна, я психологиня, засновниця освітньо-просвітницького проєкту «ПроПокликання». І сьогодні у нас в гостях художниця і мисткиня Олена Бу Шдід. Вітаю, Олено!
Вітаю.
Дякую, що прийшла.
Тобі дякую.
Чи був момент, коли батьки зрозуміли, що в тебе є художній талант, дивлячись на помальовані обої?
<laughs> Так, звісно. Мабуть, це було з самого раннього дитинства. Я з того часу, коли я можу себе згадати, я завжди малювала. Я, і це були різні техніки, експерименти. Я видряпувала яким, якимось дріточком на меблях портрети моєї сестри. Я, мені подарували якось пластилін, і я пам'ятаю, як я на батареї його розтоплювала. І він так красиво стікав по цій батареї, застрягав в щілинах паркету, а потім я її малювала по стінах. І коли приклеювали ці шпалери, вони жирні оці п'ятна, вони проступали через оце.
Ага, залиш.
Ну, тобто, в якийсь момент, я так думаю, батьки зрозуміли, що якось <laughs> треба дитину гамувати.
Творила.
І мене відвели тоді, були ізостудії, так називалися, це в радянські часи.
Угу.
І вже тоді я почала вчитися. Це було ще до школи.
Що тебе врятувало в момент, коли все навколо шепотіло? Справжню професію не хочеш?
Е, ні, було, було, звісно, було в певні часи таке якесь нерозуміння з боку оточуючих, не сім'ї, слава Богу, а так, ну, це радянські часи, це таке, ну, що це, художник, це хіба це професія? І в мене були якісь моменти сумніви щодо конкретного вузького шляху, ну, в плані художника, але там були моменти, да, там, коли я вступала, допустим, після, після художньої школи, я сумнівалася, вагалася між вузами, чи, чи художня академія, чи університет технології і дизайну.
Угу.
Я пішла все-таки в дизайн, бо це більш таке вжиткове, і мене цікавило це одяг, мода, фешн, це все таке. І в мене були сумніви щодо, от, ну, окей, художник, от я там вивчуся, і що я буду на Андріївському узвозі сидіти, там пиво пити і продавати.
Ну, ти точно знала, що так не хочеш.
Тобто, да, мене це тро, то, то, трошки е, смущало як-то.
Угу.
Ось, і ну, от в той час, коли я обирала вуз.
Хто став тією людиною, яка сказала, що ти зможеш, навіть коли ти сумнівалася?
А я не сумнівалася.
А, клас! <laughs> Це круто.
Ну, про, просто в мене не було іншого шляху, в мене вибору не було. Ну, я собі цей вибір не ставила, і мені не знайома ця проблема вибору професії. Воно було органічно завжди. Це просто був мій, мій шлях з самого початку.
Клас, народилася і вже це круто.
Ну, так. Ну, це дяка батькам, що вони не ставили під сумнів, бо я ще була дитиною, я ж не розуміла.
Угу. Ну, вони просто вели тебе і підтримували.
А, а вони, я так розумію, що просто бачили, що так відбувається, і якось сприяли.
Як ти навчаєшся не втрачати себе в процесі саме творення, коли зникає сенс або накатує страх?
Не замислювати на, не замислюватися над якимись глибокими сенсами, там, щоб створити якусь там картину там, шедевральну, да, там, щось таке дуже наповнене. А просто робити якісь прості речі, там, якісь замальовки. Е, дуже, дуже я люблю так відволіктися, щоб не про що не думати. Це на природі якісь пейзажі. Вони не несуть якогось глибокого сенсу чи там якогось дуже художньої цінності, як на мене. Це просто такі тренування і відпочинок.
А з якою найбільш нестандартною ситуацією ти зіштовхнулася саме на мистецькому шляху, а вона потім виявилася точкою твого зростання?
Прийшла до мене подруга, вона займалася там студія пілону. І ця власниця студії хотіла, щоб там на, на стіні хтось їй там щось розмалював. І вона мене каже: слухай, там шукають людину, ти от художник, можеш ти? Я ніколи цього не робила.
Угу.
Ну, ну, а чого не можу? Ну, я на папері малюю там на полотні, що я не можу на стіні. Ну, так, я так загуглила трошки, як там, які матеріали, щоб це стійко було, там все.
Угу.
Ну, пішла, розмалювала, і воно якось пішло, там замовлення. Те все. Потім ще одна моя подруга, вона, це наш от український бренд взуття, і вона десь там побачила, каже, ти можеш розмалювати там на взутті? Ну, також я там пошукала, які матеріали для цього використовують, і купила ці фарби для шкіри, там все. Ну, тобто не, не треба сумніватися, треба пробувати.
І треба бути відкритою саме до досвіду.
Ну, не вийде, не вийде. Так, треба просто вивчати там якісь, це такі виклики, виклики собі в плані там вивчення нових матеріалів, нових технік, а це теж збагачує е, мою візуальну мову.
Угу. Угу.
Тобто я якісь елементи графіті в моїх картинах, це з розпису стін, якісь там вишивки, це від одягу, коли я займалася.
Тобто, виходить, отримавши досвід розпису стін, ти потім це переносиш так само на полотно.
Звісно, так. Це на, зараз те, що ну, в моїй візуальній мові, це набути якийсь досвід з інших якихось сфер.
Якби ти мала шанс поговорити з собою вісімнадцятирічною, що би ти сказала собі?
В мене був період, коли е, така пауза була. Я майже нічого там не робила.
Це творча криза?
Ні, не то, щоб творча криза, просто я була зайнята чимось іншим.
Угу.
Там це маленькі діти, будинок будували, це все.
Угу.
Це було досить довгий такий період. І чоловік, на щастя, колишній вже, він якось так скептично до цього ставився. От краще ти там іди борщ вари, тут валяються тут твої фарби по всьому дому. Ну, тобто таке от було, і я була так дуже поринула в цю, цю е, побутову.
Угу.
Я так, я кайфувала від цього, це був такий дуже важливий період в моєму житті, і все це от материнство, і все таке. Це було класно, але це була в, в творчому плані, це була така глибока пауза. Я вийшла з неї через такі дуже травматичні події, в принципі. Але Ну, на, на той момент це було дуже важко, і це була така м, пряма погроза життю.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках.
В принципі, це було таке озброєне пограбування, і момент, коли я оця холодно дуло рушниці в тебе між лопатками, і три рази стріляють, на, на щастя, все обійшлося, воно було не заряджене, але я на той момент не знала, і <clears throat> в якийсь момент я прийняла той факт, що от тут, сьогодні і зараз моє життя може скінчитися. Довго виходила з цього стану, і коли вже там пройшов якийсь час, я змогла спокійно спати, там все хорошо. Все добре закінчилося, всі живі, здорові, всі окей, але це було дуже важко. І оце, оце усвідомлення того, що сьогодні ти є, а завтра тебе може не бути, воно дуже так чітко розставляє пріоритети. І в мене такий був перелом, що ну, от завтра я помру, там, наприклад, і мене не буде. От що я залишу після себе? От що про мене скажуть, що я кльово варила борщ? Ну мені цього замало. І з самого дитинства я малюю, і для чогось воно мені дано. І е, хтось так вирішив, це так має бути, значить, щось я маю зробити, щось принести сюди, в цей світ. Якісь от, от таке от було усвідомлення. Може, це таке дуже пафосно глобально звучить, але щось, ну, дуже, може, таке чоловіче більше, залишити щось після себе. От. І я в якісь моменти я зрозуміла, і діти вже підросли, вони не потребували мої такі сім на двадцять чотири уваги. І все таке. І я почала потрошки так щось малювати, невпевнено, це там, там розписувати одяг, там якийсь більш такий хендмейд робити. І мене цей процес так поступово захопив. І це була така терапія, я відволікалася, і мене це лікувало. Тобто це такий травматичний досвід, це такий стан мене вибивало з колії. Я там зривалася на дітях, і це, ну, це, це важко було. А саме творчість, вона мене лікувала.
Терапевтує.
Так, я от поглинала все це і забувала про все на світі.
Ну, це така досить травмуюча подія. А чи відчуваєш ти, що саме ця подія, вона тебе, по суті, підштовхнула продовжити, да, те, що ти поставила на паузу? А чи змінилося це якось в твоїй творчості, оці події?
Це був період, я пам'ятаю, перед Новим роком я почала шукати подарунки для друзів, там, близьких, і щось мені все не подобалося, якесь воно не таке. І я думаю, о, я зроблю своїми руками. Отак от для всіх подарунки, щось таке цікаве, оригінальне. І я там почала щось тобі собі там клеїти, вирізати, щось таке розмальовувати. І приїхала до мене подруга Лена, тобі привіт. Каже, ой, слухай, як класно, що це ти робиш, а це, а що ти, а, а кому це, а на що це? Ну, я розповідаю, що отак, отак хочу зробити всім там.
Вона: слухай, там, ну, стільки проводиться всяких там, це треба показувати людям, щось ніхто не бачить, ти в себе в гаражі тут сидиш, ніхто про тебе не знає, ти така кльова, давай щось робити. Я, воно там досить багато в мене цього всього назбиралось мотлуху, і ми зареєструвалися на всі свої оці ярмарок передноворічний.
Угу.
І я так хвилювалася, і там бігом-бігом, це дуже швидко відбувалося, там місяць буквально, там, що встигли, там наробили, і поїхали ми на той ярмарок, і там оця вся тусня творча, і там люди, то якийсь хендмейд, щось робили. І отак воно закрутилося, і ми почали їздити по всім цим таким ярмаркам і е, там тусуватися. Та, ну, і воно ще продавалося, це якийсь заробіток був, але це так вторинне було більше.
Угу.
Я, я вийшла просто з, зі своєї бульбашки, да, і почала там спілкуватися з людьми, хто що робить.
Бульбашки.
І це такий, ну, дуже такий фановий період, і було дуже весело. Це ми їздили постійно по, по якимось там таким подіям. Це було класно, да.
Класно. Можеш розказати трохи більше про події?
Саме події це було, ну, до ковіду цей час, і було дуже офлайн багато таких, зараз теж, але вони такі більше небагато. І це були ярмарки там на Контрактовій площі, всі свої, Made in Ukraine, дуже там молоді такі організатори творчі, які ти просто реєструєшся, тебе там або беруть, або ні, ти там платиш якусь суму за місце за це і привозиш все, що ти робиш. І це такі ж самі творчі люди, які там щось хтось робить, хтось там яке взуття, хтось там шиє якийсь одяг, хтось сумки, хтось щось розмальовує. І це така дуже цікава спільнота просто для творчої людини, це також дуже важливо, бо я сиділа там в своєму супі, варилася і, ну, тобто щось собі робила, нікого не бачила. А тут я побачила, що таких людей багато, і це цікаво, і, там, і це спілкування, це дуже мене захоплювало. Оця творчість і оцей творчий потік, що таких людей багато, і це, ну, надихає дуже, що робити щось іще.
Що має художник формувати?
Зараз ви от в такому періоді, от ми сидимо всі вдома, пандемія, там щось, не знаю, що робити, що буде далі. Подумайте, уявіть собі, що все це закінчилось, і ось життя знову почалося. І що ви будете робити? І що вам для цього не вистачає? От готуйтесь до цього періоду. От мені там не вистачає там якихось конкретних, там, ну, комусь там англійську вивчити, там, ну, там, ну, саме най, найпростіше.
Угу.
Просто починайте до цього готуватися, що от все закінчиться, от що життя почнеться, якісь події, а ви готові до цього. Потім одна ще жінка сказала таке правильно, от мене це прям замотивувало, от ви сидиш вдома, малюєш там картини, там щось там робиш. Уяв, е, про щось там мрієш, е, уяви собі, що ти готуєшся до персональної виставки.
Угу.
От просто ти сидиш, от завтра тобі позвонять і скажуть: запрошую, давай е, організуємо тобі виставку, а ти не готова, в тебе нема. От просто сиди і готуйся до персональної виставки. Буде вона, не буде. Що це буде? Придумай якусь концепцію і розробляй її, просто от роби і все.
А що стосується, як ти сказала, портфоліо. Що стосується портфоліо, що це може бути?
Угу. Це картини.
Їх фотографувати, як описувати?
Так, оце то, та, та, так важливо, бо в мене було багато картин, я там намалювала, щось там купили, щось там, і в мене не залишилось навіть фото. Оце дуже важливо. Зразу от, намалювала, картина закінчена, вона має бути підписана, сфотографована якісно, бажано там на студії десь, ну, не на телефон, а професійно.
Угу.
Хоча це я так кажу, що має бути, але в мене <laughs> не все, да, було б добре, це от в ідеалі.
Ну, було б добре.
Ну і там в ідеалі, звісно, ну, ясно, що митці всі, всі такі трошки недисципліновані, там все таке, але от щоб там була папочка, складені всі, всі фото, підписані, все там в хронологічному порядку.
Угу. Чи хотіла би ти бути таким митцем?
Ой, я б хотіла, щоб в мене це було, <laughs> але ну, так, це важко.
Яка навичка, на твою думку, вирішує вісімдесят відсотків усього шляху художника?
Працездатність має бути постійно. Постійно, постійно не робити великих пауз, постійно працювати. Бо, бо я коли з паузи починала, це була така невпевненість навіть в технічному плані.
Угу.
Тобто ці всі замальовки, які я роблю, там, да, от я казала, це як для спортсмена, ти готуєшся до Олімпіади, ти робиш вправи.
Ага.
Це вправи, вони, вони самі по собі, ну, не мають такого великого значення, але це ти робиш, щоб готуєшся до чогось. І оці всі там скетчі швидкі, чи пейзажі якісь там, десь я хожу, там якісь малюю, це як підготовка, як вправа для спортсмена, щоб там впевненість в руці, там твердість, чи щоб ти потім, коли ти маєш якусь ідею, ти можеш її реалізувати, ти маєш достатньо практичних навичок, якихось володіння матеріалом, різними техніками, щоб розширити свої, як це сказати, засоби, <laughs> інструментарій, так.
Угу. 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 Інструментарій, да? А якщо ми будемо говорити, ти зараз кажеш, навичка постійно робити, а як на рахунок навичка, як то поставити руку? Да? Як, є таке поняття Художнику треба поставити руку.
Це просто, а, ну, є, мабуть, але це постійна практика. От я коли в художній школі навчалася, це от ми там почали малювати натуру оголену.
Угу.
Так? Нам домашнє завдання, там на завтра принесіть п'ятдесят начерків оголеної натури.
Ого.
От ти сидиш, і ти, ну, за п'ятдесят, і, звісно, щось в тебе вже якось відбувається, якийсь процес, ти вже вільніше себе почуваєш в тому.
Тобто можна сказати, що правильно поставлена рука – це вісімдесят відсотків?
Це постійна робота.